Час дізнатися, що важливого сталося у Кам'янському на 29 листопада. Журналісти міської інформаційної служби вже підготували для вас випуск новин. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Традиційно почнемо з короткого анонсу. Які наслідки вчорашнього ракетного удару по області? Не замовчуй, а дій. У Кам'янському пройшла традиційна акція під назвою «16 днів проти насильства». Більше 20 юних тенісістів змагалися у Кам'янському за звання першої ракетки. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов звернувся до мешканців міста та пояснив, чому працює зовнішнє освітлення і у чому специфіка відключень будинків у нашому місті.
У своєму останньому зверненні очільник Кам'янського пише: «Для всіх, хто пропонує заощадити та вимкнути зовнішнє освітлення міста, яке працює 2,5 години на добу з 16:30 до 19:00, пояснюю, що зовнішнє освітлення споживає незначний відсоток від загального обсягу споживання електроенергії містом, і такий крок ніяк не вплине на загальну ситуацію та не скоротить час стабілізаційних відключень населенню». Також міський голова зауважив, що зовнішнє освітлення дозволяє людям безпечно дістатися домівок після роботи у час пік, і наголосив, що у разі, якщо ситуація погіршуватиметься, ліхтарі на вулицях доведеться вимкнути. Крім цього, він пояснив і особливості стабілізаційних відключень. Під стабілізаційні відключення підпадають всі будинки, окрім тих, які знаходяться на одній лінії живлення з об'єктами критичної інфраструктури, такими як насосні міськводоканалу, теплові мережі, котельні та інші. Не забуваємо, що в країні війна, всім важко і складно, але ми повинні залишатися сильними та згуртованими, підтримувати один одного, наближаючи перемогу.
Ворожа армія знову атакувала Дніпропетровщину. 28 листопада ближче до ночі на Дніпро скерували ракети. Були прильоти, потрапило у різні частини міста. На щастя, цього разу житловий сектор залишився цілим, люди не постраждали. Більше подробиць вже ранком 29 листопада розповіли рятувальники області.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія вдарила чотирма ракетами по Дніпру, поціливши в одне з приватних підприємств. Є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування.
Дещо пізніше, вже на місці прильоту дніпровським ЗМІ розповіли більше деталей. Так, повідомлення про черговий ракетний удар по цивільній інфраструктурі Дніпра надійшло до служби порятунку о 22:13. На місце прильоту виїхали чергові.
На даному місці ми бачимо зруйнований цивільний об'єкт. На місце Ракетного удару були направлені чергові караули пожежно-рятувальних підрозділів головного управління. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що на даному об'єкті зруйновані вантажівки в результаті ракетного удару. Загиблих та постраждалих немає. Задіяно було всього 4 оперативні розрахунки та 28 чоловік особового складу. На територію, да, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктури. Звичайні цивільні об'єкти, які займаються своїми цивільними справами та бізнесом.
Не припинили окупанти минулої ночі і обстріли Нікопольського району. Там теж усі мешканці цілі.
Під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.
Мешканцям нагадують, як слід підготуватися до можливого блекауту. У першу чергу знадобиться запас питної та технічної води, щонайменше на 3 доби. Також їжа тривалого зберігання – це консерви, сухарі, локшина швидкого приготування, печиво, батончики. Радять заздалегідь придбати медикаменти, які регулярно приймаєте, а також жарознижувальні та знеболювальні препарати. І обов'язково зарядити телефони, павербанки, ліхтарики, запастися батарейками, свічками та сірниками. За можливістю утеплити оселі. На Дніпропетровщині дефіциту продуктів немає. Якщо чогось не вистачає в магазині, це лише через панічні закупівлі самих же мешканців – від хлібу до товарів першої необхідності. Усе вчасно доправляють до магазинів. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
У Дніпропетровській ОВА розповідають, жодної нестачі продуктів харчування та побутових товарів в області немає і не було. Робити надмірні запаси – то зайве.
Давайте не створювати штучного дефіциту товарів, тому що вони є, логістика працює. Тобто всі товари, які зникають з полиць, їх максимально швидкий час намагаємося виставити на полиці для того, щоб люди мали можливість купувати. Ще раз наголошую, що не треба створювати штучного дефіциту. Дуже велике прохання до населення. Все є, всім забезпечені ретейли, маленькі магазини також працюють на сьогодні.
Що ж стосується роботи у разі вимкнення світла, в ОВА зазначили, що у деяких магазинах великих мереж є і працюють генератори. Магазини з генераторами розміщують у різних районах. Створюють такі умови, щоб люди мали можливість придбати усе необхідне навіть за відсутності електроенергії.
Не замовчуй, а дій. У Кам'янському пройшла традиційна акція під назвою «16 днів проти насильства». Містянам та гостям міста розповіли про те, чому важливо звернути увагу на цю тему, як розпізнати насильство та куди звертатися про допомогу. Подібні заходи проходитимуть у 60 містах України з 25 листопада по 10 грудня.
Скажи ні насильству. З таким гаслом організатори акції вийшли на центральну площу міста, аби люди дізналися більше про цю проблему, навчилися протистояти знущанням та психологічному тиску. По всій Україні цьогоріч встановлені символічні мозаїки із зображеннями різних форм насильства, де кожен учасник акції міг обрати собі магніт або негативне зображення з інсталяції зникло.
Домашнє насильство дуже побільшало. Викликів набагато більше, бо в країні війна, люди залишаються в замкненому просторі, один поміж одного. І наразі, звісно, більш за всього перемагає психологічне насильство. Тому саме, ще раз наголошую, ми тут, щоб пояснити нашим громадянам, що таке домашнє насильство, які бувають його види, і щоб вони знали, куди їм звертатися.
З початку року до Національної поліції України надійшло 120 тисяч звернень щодо випадків домашнього насильства. Більшість із них на урядову гарячу лінію 1547. Істотно збільшилася кількість таких випадків, на жаль, і у Кам'янському.
Від домашнього насильства ніхто не застрахований, від нього страдають як жінки, чоловіки, але найбільше фіксується домашнє насильство, коли потерпають жінки від своїх чоловіків. У нас в Кам'янському працює мобільна група по протидії домашньому насильству. І статистика говорить про те, що в Кам'янському зареєстровано в цьому році більше 700 випадків домашнього насильства. Тобто це великі цифри, але ми намагаємося з цим боротися.
До акції долучилися й фахівці Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Марія Ростова розповіла, вчасне звернення до фахівців допомагає якнайшвидше усунути подальші негативні наслідки. Головне – зважитися на перший і найскладніший крок – визнати факт насильства.
Безоплатна правова допомога – це державна гарантія, завдяки якій потерпілим від домашнього насилля призначається адвокат, гарантований державою. Безоплатно. Адвокат допоможе зібрати докази, скласти позов, буде представляти інтереси в суді. Якщо людину завдано суттєві фізичне ушкодження, то може відкритися кримінальна справа за статтею 125 Кримінального кодексу України «Легкі тілесні ушкодження» або за статтею 121 Кримінального кодексу «Тяжкі тілесні ушкодження». Також за домашнє насильство кримінальна відповідальність передбачає стаття 126 прим. 1 Кримінального кодексу України. Справу за цією статтею відкривають тоді, коли кривдника вже два або більше разів притягували до адміністративної відповідальності.
Організатори акції зазначають, довести випадок насильства непросто, але можливо. Для цього необхідно знайти свідків, мати докази, фото, відео чи скріншоти повідомлень, не побоятися написати скаргу на свого кривдника та бути готовим відстоювати свої права. Також у Кам'янському функціонують мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. А про свою проблему можна поговорити з фахівцями за телефоном 067 452 42 31 або 099 452 42 31.
А ми продовжуємо огляд територіальних центрів нашого міста. Належні умови для комфортного проживання людям, які вимушено покинули свої домівки, створили у Дніпровському відділенні територіального центру соціального обслуговування. Міська влада, департамент соціальних послуг, волонтери та небайдужі містяни доклали максимум зусиль, аби така категорія громадян відчула себе у безпеці. З тимчасовим прихистом, в якому вони проживають, та безпосередньо з гостями міста особисто познайомилася і наша знімальна група.
Головний девіз працівників Дніпровського відділу терцентру соціального обслуговування – об'єднатися та працювати заради спільної перемоги, а також підтримувати вимушених переселенців та людей, які постраждали від війни.
За підтримки Кам'янської міської громади ми отримали нову постільну білизну, ковдри, подушки, тумбочки для взуття, полички. Також ми отримали побутову техніку, це індукційні плити, водонагрівачі, праски, пральні машинки та багато іншого, також засоби гігієни. Завдяки департаменту соціальної політики та особисто Андрію Білоусову у нас у людей є безкоштовне житло, у якому є всі умови для нормального проживання.
Наразі у Дніпровському відділі терцентру соціального обслуговування прихисток знайшли 30 вимушених переселенців, здебільшого з Донецької та Луганської областей. Серед них люди з інвалідністю, родини з дітьми, ті, що мають певні вади, та люди поважного віку.
Хороші тут і персонал, всі хороші люди тут. Дуже добрі, хороші, так нас прийняли хорошо. Що нам треба, все нам зразу дають.
Читаю газеты, я люблю читать. Летом немножко помогала во дворе, потому что я люблю в земле копаться. Мне персонал очень нравится здесь. Все девочки, и заведующие, и все очень такие внимательные, спрашивают. Подойдешь, если обратишься за чем-то, всегда помогут.
Я, ніж перш ніж попасти сюди, троє суток спала на лавочках. Дуже вдячна за те, що мене приютили тут. У мене є де їсти зварити, у мене є де поспати, у мене є де помитися. І я дуже вдячна за все. І я всім задоволена.
З початку війни наше місто гостинно прихистило вимушених переселенців з територій активних бойових дій. На сьогодні це близько 23 тисяч громадян з Харківської, Запорізької, Київської, Чернігівської, Херсонської та інших областей. У Кам'янській громаді дбають про те, аби вони отримали необхідну психологічну та інші види допомоги, змогли відволіктись від жахіть війни та навчилися знову вірити людям.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, громадська організація «Бджола» підтримує маленьких спортсменів. Днями в спортивному комплексі «Прометей» відбувся кубок ДЮСШ номер 3 з тенісу в парному розряді. Учасниками змагань стали хлопці та дівчата до 12 років. Більше 20 юних тенісістів представляли Дніпро, Кам'янське, Жовті Води та Запоріжжя. Як спортсмени розвивають дух перемоги, дізнавалися наші журналісти.
24 юних тенісисти виходять один за одним для відкриття заходу. Цілком можливо, що серед цих спортсменів знаходяться маленькі зірочки великого спорту. Для розвитку їхніх здібностей та щоденних тренувань є все належне. 2 роки тому відремонтували спортивний комплекс «Прометей». Зокрема, повністю оновили і два зимових тенісних корти. Це значно спростило як тренування, так і проведення змагань.
У нас їдуть зі всіх міст, зі всіх областей. Бо цей турнір, він дав можливість нашим дітям з Кам'янського якийсь стрибок. Тому що я знаю, що у нас дуже сильні тренери. Це у нас відкритий кубок ДЮСШ 3. Тому я хочу, щоб наші зростали у класі, майстерність зростала, і наші діти Кам'янського були переможцями як обласних, так і всеукраїнських, а мабуть, вже і скоро міжнародні змагання розпочнуться, зможуть батьки виїжджати з дітьми, з тренерами, і ми будемо привозити тільки золоті медалі.
Кубок організували за ініціативи громадської організації «Бджола». Депутат Кам'янської районної ради Руслан Бондаренко стверджує, що для очільника міста Андрія Білоусова та представників громадської організації «Бджола» увага до спорту, особливо серед молодого покоління, питання, яке завжди буде на часі.
Сьогодні це дуже важливо розвивати в нашій країні, в нашому місті. І ми бачимо, що діти, вони не хочуть сидіти вдома, хочуть займатися спортом. І ми боремося з тим, щоб діти не сиділи в телефонах, в гаджетах, а займалися спортом і вели до перемоги на своєму поприщі нашу країну, наше місто і нашу державу.
Суддя національної категорії Григорій Нікіфоров у великому тенісі вже 61 рік. Професіоналізм, помножений на досвід, дозволяє йому називати хлопців та дівчат до 12 років найперспективнішою категорією тенісистів, адже за ними майбутнє.
Это самые перспективные дети у нас, которые, вот мы знаем, что с них будет получится будущее. Вот у нас девочка была 12 лет, Статыка, вот она чемпионка Украины. Сейчас она во Франции, правда, играет. И эти дети очень хорошо играют. Здесь тренеры работают, как говорят, вот на результат.
Після завершення розмови Григорій Нікіфоров радить нам звернути увагу на одну з тенісисток та одразу наголошує – дівчинка хоч і маленька, але дуже здібна. Аня Кузнєцова переїхала з родиною із Харкова. В Кам'янському тенісному клубі дівчинка займається з 10 вересня. Зараз Ані 10 років, 6 з яких вона з ракеткою. Зупинятися не планує, бо їй є до чого прагнути. Тенісисти Іга Швентек та Роджер Федерер – зіркові кумири амбітної спортсменки.
Дома стоїть 35, по-моєму, кубків.
І це не рахуючи медалі. В Дніпрі були змагання парні, зайняла перше місце з Міщеряковим Марком. І ще там були ще одні парні змагання, там теж я з Аріаною Багбаєю перше місце зайняла. І ще були одиночні змагання, я зайняла друге місце.
Вже 24 грудня відбудеться підсумковий турнір, де оберуть найсильнішого юного тенісиста чи тенісистку Кам'янського. Планується, що турнір відбудеться на честь 75-річчя Григорія Нікіфорова. В управлінні молоді та спорту міської ради вирішили, що легенд українського спорту слід вшановувати за життя.
І наприкінці випуску дізнаємося, якою буде завтра погода. У середу буде хмарно та прохолодно. Вночі температура повітря становитиме мінус 2 градуси, вдень до плюс 2. Вітер східного напрямку до 5 метрів на секунду. Це всі новини у сьогоднішньому випуску. Більше інформації шукайте на сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах міської інформаційної служби. З вами був Володимир Кравченко. Зберігаємо спокій, робимо корисні запаси та віримо у наші Збройні сили. Все буде Україна!